Коротше, друзі, всім привіт, доброго вечора, слава Україні! Ви знаходитесь на каналі Mega Ukraine. І в мене гарні новини на сьогоднішній день. Я зробив світло на моєму мотоциклі Мінськ. Е, Ще хочу сказати, замінив поворотники, поставив менші трубки. Ось ось старі трубки. Е, Подивіться різницю, наскільки вони довші. Зараз покажу, як все працює. Отак от, друзі, робота стабільна. Як можете бачити, горить зелена лампочка. Щас робить сигнал. Поворотники також роблять. Отак. І також ці роблять. Отак. Так. Е, е, робить у нас цей габарит. Так. І також робить світло. Так що, друзі, дякую всім за перегляд цього нового відео. Всім до побачення!